Привіт всім! Сьогодні не сильний мороз, хоча вночі обіцяють дуже сильний. І я вийшла, знаєте, що зробити? У мене тут трішки залишились ось таких букетиків фацелії. І я їх вирішила зірвати і прибрати цей весь бур'ян. А то стоїть, не подобається мені. Так що фацелія, вона такий гарний медонос, сидерат і взагалі гарна квітка, що можна отак посіяти. Якщо ви, наприклад, не хочете обробляти всю площу свого огороду, то можна її засіяти один раз на початку літа. Вона буде зацвітати, падать цвіточки, квіточки і знову проростати. І який потім буде пухкий ґрунт під нею, ви не повірите. І ґрунт буде, і ще вона дуже гарно забиває бур'яни. Тобто вона не дасть, якщо буде густенько посіяна, не дасть бур'янам себе забити. Ось. Ось, бачите, за мною закинута ділянка. Я раніше обробляла 18 десь соток, а потім зрозуміла, що мені скільки не треба. І зараз я тут приберу цю фацелію, вирву бур'янці, і як тільки зійде сніг, потепліє, засію на ті грядки, де в мене були допізна помідори, там перець, капуста, там засію, щоб там теж був гарний ґрунт. Ось, бачите, які гарні наросли суцвіттячка. Тут так багато насіннячка. І хоч і кажуть, що вона дорога, але ж вона дуже гарно визріває і дуже гарно нароста насіннячко. Ви один раз купите там 300 грам, і потім вам буде <laughs> надалі на все життя, мабуть. Дивіться, я вже скільки ось нарвала, пів відра, мабуть. І ось дивіться, паралельно зі збором насіння ми прибрали і цю діляночку. А тут ще багато фацелії нападало, тому весною вона зійде таким сплошним ковром. Ось. І сіяти тут не треба. А зараз прийшла з прогулянки. Бачите, тут, мабуть, дуже комфортне місце. Таке енергетичне. <laughs> Тому ось грядки всі сплять. А ми непогано з вами потрудилися і гарну справу зробили. І позаймались фізично. Дивіться, який захід у нас. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей.
Ще ось проходила поміж грядкою, де була картопля і посіяна фацелія, яка була дуже висока. Бачите, її сніг пригнув, вона вже не жива, можна сказати. І коли стане тепло, вона зразу буде перетворюватися в компост прямо на грядці. Так що дуже цінна культура.